Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина друга. Глава четверта. За крок до свята. Дивовижно, як швидко летить час, і як речі, які ще вчора були пріоритетними, сьогодні не мають ніякого змісту. От, наприклад, ще вчора, як не сповна розуму, я важко і довго зубрив епістемологію, науку про пізнання, а сьогодні вже склав і забув, а всі мої зусилля тепер зосереджені на завтрашньому іспиті із христології. Що тут скажеш? Певна річ, що післязавтра я з таким самим успіхом готуватимуся вже до іншого іспиту, проводжаючи в минуле вчорашній, успішно зданий предмет. До речі, про нашу сесію. Вона має такий вигляд. Всі десять екзаменів ми здаємо за два тижні, а тому цілий січень насолоджуємося вакаціями. Хіба не казково? Рай, скажу я вам. Інша річ, треба трошки напружитися, аби все це мало успішний фінал і вуаля, свято поруч. Сьогодні двадцять друге грудня, і до кінця року залишилося ще декілька днів, що прямо пропорційно моїй особистій свободі. Все чудово, немає жодного приводу до хвилювання. Скоро наша семінарія здасть усі іспити, а там сумний новий рік. Єдина річ, яка мене постійно тривожить, це думки про неї. Пройшло вже п'ятдесят днів з того часу, як ми зустрілися, вірніше розминулися. Але всупереч подіям я ніяк не можу припинити згадувати момент, коли це сталося. Навіть попри чітке переконання, що з часом це все забудеться, та мимо настанов духівника і підтримки друга. Боже, допоможи її забути і жити далі. Чому всі клопочуться про різдвяні свята, про подарунки, іспити та інші дрібниці? А я наче зачарований сиджу тут і годинами думаю про її очі. Марко запропонував мені зустрічати Новий рік у його компанії. Минулого року, як і всі попередні, я залишався вдома. Колись з батьками, а потім з бабусею. Бабуся виховала мене, і я їй свято завдячую всім, що маю. Це вона навчила мене молитися, ходити до церкви та любити свою віру, батьківщину, мову. Я смутно пам'ятаю свою маму і тата. Іноді вони мені сняться. Часом я відчуваю, як вони моляться за мене там у небі. Я часто згадую їх, дивлячись на старе чорно-біле фото, яке завжди зі мною. І я сумую за ними, як, напевно, сумувала б кожна дитина. Будучи сиротою, розумієш, що ти нікому не потрібен. Твої потреби, проблеми нікого не хвилюють. Ти самотній, і ця самотність стає своєрідним способом життя, до якого з часом починаєш звикати. Бабуня – єдина жінка, обійми якої я пам'ятаю. Вона також єдина людина на землі, яка мене дійсно любить. Але замінити батьків вона все ж таки не в змозі. Та й чи зрозуміє вона мене?
Ніхто не зрозуміє. Навіть якби сильно цього не бажав. Навіть мої батьки, яких Бог забрав від мене, коли я був ще п'ятирічним малям, вони б теж не зрозуміли. Але чи потрібне мені чиєсь розуміння? Чи потрібне співчуття або підтримка? Все це лише підсилює і так стійкий жаль, що розпалюється в моєму серці. У такі моменти згадуєш саундтрек із фільму «Гладіатор», де головний герой, помираючи в Колізеї, злучається із своєю сім'єю. Він помирає щасливий, і я навіть іноді заздрю йому. Але я не хочу вмирати, ні. Я хочу жити з нею, і те, чи буде вона зі мною, і визначить, яка музика грати у моєму серці. Мабуть, цього року я дозволю собі святкувати Новий рік у присутності Марка та наших братів. Проте мені однаково з ким святкувати і де. Мені зараз вкрай важливо дізнатися, де буде вона, в якому оточенні. Господи, допоможи знову її зустріти. Я вже п'ятдесят днів, щогодини думаю про це. А що, коли вона має кохану людину, і від зустрічі зі мною їй ні холодно, ні жарко? Що, коли вона взагалі одружена? Або я просто їй не буду потрібен? Вона ж не заговорила до мене, не зупинилася. А чи мала б? А погляд? Він ще нічого не означає. Провокативно заперечує мій внутрішній голос. У думках настає пауза. Ні, ні, не може цього бути. Вона – це вона. Та одна моя єдина. Не може людина так просто дивитися. Я точно знаю. Вона так само прагне до мене, як і я. Це точно. Сьогодні тридцять перше січня. Через шість годин розпочнеться свято. Щойно мені зателефонував Марко і повідомив мене, що плани трошки змінилися, і ми будемо святкувати у подруги його дівчини, в її заміському будинку. Вона, подруга, посварилася з батьками, втекла з аеропорту, відмовилася летіти з ними в Єгипет. А ще всі наші дали задню, і тому святкуватимемо лише шестеро. Ти, я, з Софою, Олександр з Анею і Вероніка. Так подружку звати. Вона якраз порвала з хлопцем. Думаю, складе тобі компанію і трошки провітрить твою голову, а можливо і серце. А то ти дуже побиваєшся з приводу своєї міфічної красуні, окей? Запитує мене слухавка. Гаразд. Дякую, брате, відказую я. Вдягнися трошки яскравіше, якщо хочеш, щоб вона з тобою полагодила. Дружньо наставляє мене. Гаразд. Слухай, а ти б мені не міг свою сорочку позичити на вечір? Ніяково запитую я. Яку саме? Цю, у фіолетову клітинку з білим комірцем. А, от халепа. Я, власне, сам хотів її вдягнути. Заклопотано відповідає.
Тоді дякую, жодних проблем. Візьму просто білу. Ні-ні, стривай, не переймайся. Я візьму іншу. Мені якраз на день народження запрезентували. Хорошу брендову річ з-за кордону. Я просто забув про неї. Дякую, брате. Я твій боржник. Не переймайся. Мушу ж я хоч якось витягти тебе з твоєї депресії, відказує мені покровительним тоном. Давай на головному вокзалі у восьмій. Гаразд. А з сорочкою як? Я візьму тобі. Вже на місці переодягнешся, добре? Гаразд, без проблем. До зустрічі. Вже оптимістичніше відказую я. Добре, папа, так тримати. Я поклав слухавку і вперся головою об стіну. Напевно, Марк правий. Я більше ніколи не зустрінуся з нею. Все це марне самобичування. Потрібно йти вперед, змиритися з тим, що є. Напевно, це воля Божа. А її потрібно приймати, якою б вона не була. Але я все одно не здамся і продовжуватиму вірити в те, що колись зустріну її, і вона обов'язково буде моєю. А ця подружка Вероніка взагалі якась дивна. В Єгипет відмовилася летіти, ще й з батьками свариться. Що це взагалі за характер? Як можна конфліктувати з батьками? Гаразд, треба збиратися. Досить цього трауру. Потрібно розвіятися, відпочити. Тим паче, що я заслужив. Одне не можу зрозуміти, чому я так нервую, наче на екзамені. Окей, вже час іти. Завтра я розповім тобі, мій щоденнику, як все пройшло. Сподіваюся, все буде добре.